Всім привіт! Сьогодні ми перевіряємо цю класну карту. Фрізі класиш t-shirt. І будемо якраз шукати ті-шорти, які нам понадобляться і понравляться. Заходимо. Я вже зайшла на цю карту і дивіться. Тут 5 мільярдів класних ті-шортів. Ось такі. Тут можна ще їх приміряти. Це советую. Вау, оце я точно покупаю. Дивіться, ідеально. Покупаємо. Тут не зажали, і тут 0 робоксів. Закупимо. Ок. І так можна накупити на 5 мільярдів. Так. Це, мабуть, теж покупаємо. Дивіться, отак воно виглядає. 0 робоксів. У мене якраз 0 робоксів. Купляємо. Тут можна зустріти 5 мільярдів класних футболок. Це ті, що самі малювали. Кьюти. Не очень. Вообще какой-то всех. О, ця кофточка ідеальна, дивіться. Це ми з подругами. Пінгвінятку, пінгвінятку. Покупаю. Покупаю. Не знаю, на що я його покупаю, ну ладно. Хай буде. Оце моя любима кофта, вроде. А, ні, це не вона. Обработка бы не помещала. Можна ще тут отак унизуватися. Оп, все. Тут є ще підвозчик. Я би вам посоветувала цей режим, бо тому що, ну, тут ви можете придбати дуже багато футболок. Наприклад, оця мені підходить, але я її не хочу. Тут можна і приміряти, так наступати, і все, ви приміряли. Жаль, що мені ця собака не йде.
Ось це моя любима футболка, то що дивіться. Дівчатка найде. Я її покупаю. Ну то що дивіться, яка прикольна. Всім я советую цей режим, бо то що ви можете без скама приобрести великі дешеві футболки по 0 робоксів. І ті, що ви не бачили, і ті, що ви бачили. Без скама. Видно? Ну, так. Очки, очки. Мне просто не личить. Що там написано? Тут не написано, що написано. О, чорні футболки. Раз, два. Мне скелетончик синий нравится. За 0 робоксів. Без скаму приобретать. Це що таке? Робокс? Господи.